Розпочинаємо роботу апаратної наради. Минулої ночі, цієї ночі, яка прийшла, Україна піддалась масованому ракетному обстрілу, в тому числі столиця України, Кременчуг, Дніпропетровськ, в тому числі і наша громада. Ворог не заспокоїться, ворог продовжує свої агресивні терористичні акти, але наша правда, Україна переможе. І ми повинні все робити, щоб Україна жила. Ми повинні все робити і підтримувати хлопців на фронті, дівчат. І ми це будемо робити. Геремес Марина є на зв'язку?
Аграрії нашої громади працюють в повну силу. Наразі вже посіяно десять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять гектарів, що становить сорок чотири відсотки до плану. Наразі завершено вже практично посів ранніх зернових культур. Найбільше висіяно пшениці ярої три тисячі чотириста двадцять сім гектарів, овес тисяча сімсот двадцять гектарів, гірчиця шістсот п'ятдесят гектарів, також присутній горох, проса, люпин і ріпак. Вже розпочата робота активно з посіву соняшнику, якого вже посіяли три тисячі шістсот двадцять два гектари, та почали сіяти кукурудзу на зерно та на силос для забезпечення кормами галузі тваринництва. Галузь тваринництва за підсумками першого кварталу утримується на рівні початку року. Великої рогатої худоби отримується дві тисячі шістсот сімдесят чотири голови, що складає на шістдесят дві голови менше від початку року. В тому числі корів утримується тисяча двісті вісімдесят дві голови, що є на шістнадцять голів більше від початку року. За три місяці поточного року отримано приплоду теля двісті двадцять сім голів. Реалізовано дев'ятсот п'ятнадцять центнерів м'яса та надоєно двадцять тисяч двісті сімнадцять центнерів молока.
Добре, молодець, Марина, займайтесь допомогою аграріям, щоб їх не всіх, скажімо так, забирали з поля. І домовленість із поліцією, що якщо треба рухатись, то заранше поліція повідомляється і всі рухи аграріїв для того, для забезпечення весняно-польових робіт будуть організовані.
Белясник Оксана є на зв'язку?
За минулий тиждень було прийнято дев'яносто шість заяв в реєстрі речових прав та зареєстровано двадцять дев'ять прав власності та сорок дев'ять прав оренди земельних ділянок і видано двадцять п'ять інформаційних довідок. З питань реєстрації бізнесу було зареєстровано дві фізичні особи, підприємців припинено чотири, внесено до них три зміни. До юридичних осіб було внесено три зміни і видано вісімнадцять витягів. На прийомі була внутрішньо переміщена особа з Харкова з питань реєстрації бізнесу.
Добре, дякую. Долгих Йоланта є на зв'язку?
Початку місяця до бюджету громади надійшло доходів в сумі сорок п'ять і шість мільйонів гривень, що складає сто два і п'ять відсотків від плану місяця. На минулому тижні ми профінансували остаточний розрахунок із заробітної плати бюджетним установам нашої громади. Після засідання виконавчого комітету головним розпорядникам надано довідки про внесення змін до бюджету для опрацювання. Інші видатки фінансуються згідно постанови п'ятсот дев'яносто зі змінами.
Чернов Ніколай Григорович є на зв'язку?
Протягом квітня до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості роботодавцями подано сімдесят вакансій. Це в два з половиною рази, на жаль, менше, ніж у довоєнний період. Працевлаштовано протягом квітня шістдесят дев'ять безробітних мешканців нашої громади. Зважаючи на таку складну ситуацію на ринку праці з працевлаштуванням, за вашою ініціативою в травні організовані ще громадські роботи спільно з управлінням житлово-комунального господарства для тридцяти безробітних громадян нашої громади. Вони будуть займатися благоустроєм території міста, прибиранням кладовищ. Це ще додатково до тієї бригади, яка працювала в квітні. В травні вона теж буде працювати.
Добре, внутрішньо переміщені особи добре працюють і давайте їх підтримувати. Вони з задоволенням виконують всі роботи. І рівень, рівень роботи будемо посилювати. Не тільки прибирання міста, будемо знаходити і робота, яка потрібна для нашої громади. Дякую, Микола Григорович. Фатун є на зв'язку?
На минулому тижні вшанували учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній станції. Також закінчила роботу художня резиденція. одинадцять митців працювали десять днів і створили чудову виставку, на яку я всіх запрошую в арт-центр. На, на цьому тижні плануємо відкрити пам'ятні дошки хлопцям-героям, загиблим на захисті України, які навчались у сьомій школі.
Добре, дякую, але я, стосується всіх, наполягаю скоротити інформаційні посили в засобах масової інформації і в соціальних мережах. Скоротити – це не зовсім відійти від, але кількість, тому що останній час ми поступово нарощуємо обсяги інформаційних потоків, а вони в роки війни, як, як показує практика, не завжди плюс. Добре?
Добре.
Да. Це не значить, що Що зовсім не показувати, але обсяги треба скоротити. Шкарин Сергій є на зв'язку?
На минулому тижні е, виконувалися роботи по забезпеченню е, підприємств, установ, організацій громадян міста будівельними матеріалами на відновлення їх, їх об'єктів, які були пошкоджені. Згідно з рішенням виконкому, е, у нас така допомога передбачена, е, буде видаватися на мільйон гривень. Значить, продовжуємо роботу по а, документуванню пошкоджень. Ця робота ведеться, хоч і технічно вона там ще не зовсім досконала.
Так вам, вам вдалося зайти в другий реєстр чи не вдалося?
Продовжуємо.
Сергій?
Ну, вдалося.
Ну так, ви розумієте, це ж ми одна із громад, яка, яка обстрілюється дуже часто, скажімо так. І розрушень теж багато. Будь ласка, ти реєструй. Що Гріналя Теофілович є на зв'язку?
На минулому тижні завершили ремонт двох кабінетів для е, розширення можливості реабілітації нашої. Сьогодні почнемо монтаж обладнання, придбаного за кошти місцевого бюджету, що дозволить розширити можливості, тому що цей процес розвивається. У нас за квітень місяць більше шістдесяти чоловік отримали послуги з амбулаторної реабілітації на базі реабілітаційних кабінетів амбулаторних. Також займаємося приміщенням по ангіографу. Сьогодні відправляємо третій варіант інженерам з Філіпса. Ми з ними зараз працюємо тісно, детальний план, такий, як вони попросили, з третім варіантом, для того, щоб вони нам допомогли все-таки визначитися, тому що багато, ну не то, що багато складностей, а ну, сам ну, технічно дуже важливо все погодити перед тим, як починати роботу.
Добре, дякую. Мазур є на зв'язку?
Амбулаторії закладу працюють в штатному режимі. Всі лікувально-профілактичні заходи пацієнтам надаються. На сьогодні на ранок ми маємо сорок вісім пацієнтів з ковідною інфекцією, серед них три дитини. Вакцина наявна, тому закликаю, звертайтеся. Проводиться вакцинація в усіх амбулаторіях закладу. Також ми отримали ще і для рутинної вакцинації вакцину, тобто дитяче населення навіть в умовах війни отримує вчасно вакцинацію.
Олександр Сергійович, як ми відносимось до військових, які появляються на нашій території і потребують обслідування, уваги лікарів і так далі?
Всі військові за розпорядженням вашим, значить, обслуговуються без направлень, без черг, приймаються всіми лікарями, Обстежуються в необхідній, ну, об'ємі, скеровуються до профільних спеціалістів за необхідністю. Проблем немає.
Ну, ви зверніть на це увагу, будь ласка, і якщо будуть такі випадки, щоб ви інформували, будемо будем прощатися з такими лікарями, медсестрами і такі інші, які неуважно відносяться до військових. Люди на захисті батьківщини приїжджають до нас і їх починають за носа водити. Ну, є такі випадки, мені пишуть в соціальні мережі, вони брехати просто мені не будуть. Тому зверніть увагу, будь ласка, на це, добре? Жукова Софія є на зв'язку?
Центр надання адміністративних послуг працює в умовах війни. За минулий тиждень було прийнято дві внутрішньо переміщені особи, більше тридцяти п'яти вклейок фото по досягненню двадцяти п'яти — сорока п'яти років. Також було прийнято сто реєстрацій та зняття з реєстрації місця проживання фізичних осіб по Ш-, по Шосткинській громаді та проводиться актуалізація даних.
Теж звертаю вашу увагу на прийом військових. На прийом військових.
Так.
Людина, їх декілька етапів відпускають відпустку, вони приїжджають і намагаються оформити якісь права власності, якусь прописку, переписку дітей і таке інше. Прийшов військовий, поза черги, будь ласка, обслуговуйте.
Так, добре.
Прошу. Кириєнко Надія є на зв'язку?
Заклади торгівлі громадського харчування е, працюють в трохи обмеженому режимі, оскільки громада відноситься до території можливих бойових дій. Хочу нагадати і е, громадянам-покупцям, і власникам торгівельних закладів, що е, в- діють обмеження щодо реалізації алкогольних заходів у <clears throat> алкогольних напоїв у е, будні дні. Е, Також це стосується, е, обмеження стосуються закладів ресторанного господарства. Е, В плані чого? В плані того, що от на минулому тижні виникла м, така неприємна ситуація, коли е, продавчиня е, громад-, закладу громадського харчування реалізувала алкогольні напої е, військовому. Е, в- Всі власники закладів попереджені, всі мають на руках розпорядження <clears throat> облдержадміністрації, голови облдержадміністрації щодо неприпустимості реалізації алкогольних напоїв військовим, якщо навіть вона дозволена громадським.
Ну, Надія, поступає інформація, що окремі заклади громадського харчування працюють після, ну, десь в межах е, комендантської години, тобто до, до самого фінішу. Попередьте всіх.
Добре.
Попередьте всіх, що комендантська година для цього, для цього створена, щоб ця вся гульня зупинялася, заранше зупинялася, щоб ці, хто гуляють у цих закладах, могли додому порозходитись.
Добре, Микола Петрович.
Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні продовжувалися роботи по прибиранню чищенню нашого міста. Акцентовано у нас проводились роботи по вивезенню сміття з кладовищ. Додатково ми залучали техніку. Взагалі працювало вісім одиниць техніки, і тільки в передпоминальний день ми прибрали і вивезли п'ятдесят машин сміття. Також у нас активну участь в прибиранні брали особи, залучені через центр зайнятості, в тому числі внутрішньо переміщені особи, як ви казали, і ми бачимо, що активно дуже вони працюють. Тому за вашим дорученням ще у нас, як сказали, тридцять осіб сьогоднішнього дня взяли ми на роботу.
Ну, пан Геннадій, ви знайдіть варіант підтримати цих людей, не, не тільки те, що взяли, ми вже вважаємо, що на мінімальній заробітній платі це ми якесь геройство зробили, це ми просто мінімальні послуги надали. Але знайдіть можливість їх підтримувати, подякувати, кращих відзначити і так далі. Давайте розгортати цю роботу. Люди потребують уваги, перш за все. І на Марата там мені пишуть знову ж в соціальній мережі, десь куча сміття у вас лежить не прибрана. Організуйте, будь ласка.
Добре.
Наймитенко є на зв'язку?
Продовжується реєстрація внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває чотири тисячі триста дев'яносто чотири особи. Також працюємо в рамках державної програми «Прихисток», якою охоплено триста дев'яносто чотири особи внутрішньо переміщені. Е, Їм надано безоплатне житло, сто дев'яносто чотири жителі нашої громади виявили таке бажання, але жителі цієї громади будуть отримувати від держави компенсацію за те, що вони безкоштовно прихистили людей внутрішньо переміщених. Також продовжуємо роботу забезпечення технічними засобами реабілітації. На минулому тижні прийнято тридцять дві особи, їхні заяви. Також організовано зустрічі з представниками виробництва «Форвард Орто», щоб безпосередньо були зняті виміри для того, щоб забезпечити, е, якісно технічними засобами реабілітації. Також організовано роботу з вивчення потреб військових, які були комісовані на сьогоднішній день, перебувають на території Шосткинської громади.
Антоніна, дрова лежать, те, що по рішенню виконкому вам передали, ви розпоряджайтесь нею, забирайте, перевозьте і таке інше, вони мішають там тротуар нам робити вже далі. Це перше. І друге, увага військовим, які появляються і які потребують вашої уваги, сім'ї військових. Всі, хто на фронті, всім треба допомагати. Я маю на увазі, з'явився військовий або члени родини, яких хлопці знаходяться, дівчата на фронті, увагу в першу чергу.
Добре.
Тригуб є на зв'язку?
Управління продовжує напрацьовувати перелік е, товарів матеріального резерву. Також е, спільно з управлінням житлово-комунального господарства е, працюємо над видачею рубероїду, які е, згідно заяв наших мешканців, і також ваше доручення виконані.
По бомбосховищах купіть кодові замки, купіть сто штук їх, п'ятдесят, і всі замки, де замикаються, поміняйте на кодові. Щоб люба, любий громадянин мог своєчасно відкривати.
Так, добре.
Щоб, я щоб більше не нагадував.
Добре.
Федорчук є на, на телефоні? Петро Федорович.
Да, Микола Петрович.
Посчитайте, поміряйте все, що треба допомогти. Шкарін чує, Тригуб чує.
Одміряють, одміряю О С Б Б, зараз закінчать, я зроблю форму і скину.
Да, давайте все будемо допомагати в першу чергу.
Обов'язково.
І кому там треба якусь матеріальну допомогу, давайте будемо підтримувати людей, щоб вони не хвилювалися.
Добре, добре, Микола Петрович, займаємося.
Добре, дякую. Сергійко є на зв'язку?
Уточнюємо масштаби нічної ворожої атаки е, і наслідки її в одному з закладів освіти Шосткинської громади. Готуємо документи е, для реєстрації е, пошкоджень. Також тривають ремонтні роботи, е, зокрема ремонти покрівель в закладі, в закладі е, освіти номер сім школа і Богданівського навчально-виховного комплексу. Працюємо над ремонтом найпростіших укриттів в чотирьох закладах дошкільної освіти. В двох з них вже ремонтні роботи добігають кінця. Також для проведення ремонтних робіт придбали п'ятдесят три рулони рубероїду, п'ятсот кілограм цементу та чотириста кілограмів крейди.
Ну давайте, організовуйте ремонт і укриття в першу чергу, тому що там по дванадцятому садку вже третій раз я розмовляю, щось там у нас ніяк ми не розберемося, що робити. Дякую всім, до роботи.